Іран випустив понад триста безпілотників і ракет по Ізраїлю. Це була перша в історії пряма атака між двома країнами. Більшість снарядів були перехоплені по дорозі. Іранська атака сталася після того, як Ізраїль розбомбив комплекс посольства Ірану в Сирії двома тижнями раніше. Незважаючи на це, Ізраїль пообіцяв відповісти на пряму атаку. Назріває безпрецедентна ескалація, і збройний конфлікт між Америкою, Ізраїлем та Іраном здається ближчим, ніж будь-коли. Однак, якщо все піде на південь і вибухне повномасштабна війна, Іран не буде стояти на самоті. Його проксі-мережа дуже розгалужена. Лише за останні кілька місяців іранські маріонеткові збройні формування організували напад на Ізраїль сьомого жовтня, завдали ударів по американських військах в Йорданії та Іраку, атакували комерційні вантажні судна, що перетинали Червоне море, а також підводні кабелі, що пролягали під ним. Загалом, з початку конфлікту в Газі було здійснено понад сто шістдесят нападів на американські війська. Реакція Байдена була в кращому випадку боязкою. Ресурси Америки розтягнуті, а Тегеран, схоже, йде на крок попереду. Настільки, що він може з таким же успіхом подати заявку на патент на проксі-війну. Іран фінансує, оснащує і тренує свої маріонеткові збройні формування в регіоні і реалізує стратегію, спрямовану на знищення американської та ізраїльської могутності. Однак короткострокові перемоги часто можуть мати довгострокові наслідки. Хоча Іран, можливо, розвіює попіл конфлікту, у кінцевому підсумку він може вдихнути смог його наслідків. Відео взято для перекладу з каналу CaspianReport. Іран і Америка десятиліттями знаходяться в стані сварки, але останнім часом ситуація загострилась. Війна в Україні поглинає американські ресурси, і все, що залишилося, повинно бути напоготові для гарячої точки, якою є Тайвань. Однак для Ірану зараз найкращий час, щоб порушити статус-кво. Америка не може бути всюди і завжди, але щоб зрозуміти, як все дійшло до цього, нам потрібно відмотати час назад до Ісламської революції тисяча дев'ятсот сімдесят дев'ятого року. Монарха, якого підтримували США, скинули, а ісламське керівництво захопило посольство США, взявши в заручники всіх п'ятдесят двох американських дипломатів. Для Ірану розрив відносин з Вашингтоном був критично важливим для забезпечення успіху Ісламської революції. Адже не можна носити корону, стоячи на колінах перед чужим троном.
У наступні десятиліття зовнішня політика Ірану була зосереджена на згортанні американської присутності на Близькому Сході. Конфлікти на периферії припливають і відпливають, як невпинні хвилі, що розбиваються об берег. Кожна хвиля дає Ірану можливість розширити свою владу, але цей підхід полягає не в анексії територій, а у створенні васалів. Фінансуючи, тренуючи і озброюючи переважно шиїтські бойові угруповання по всьому Близькому Сходу, Іран культивує мережу озброєних ополченців, готових виконати його волю, зберігаючи при цьому завісу заперечення. Проте на початковому етапі становлення Ісламської республіки С Ш А мали перевагу. Саддам Хусейн став грізним суперником, розпочавши вторгнення у тисяча дев'ятсот вісімдесятому році. Знадобилося вісім років, мільйони смертей і сотні мільярдів доларів, щоб змусити обидві сторони сісти за стіл переговорів. Однак ворог мого ворога – мій друг. Хоча Ірано-Іракська війна була руйнівною, вона зблизила Сирію Асада-старшого з Іраном. За часів Асада Тегеран створив свою першу маріонеткову організацію Хезболла, а шиїтське угруповання стало першим членом іранської проксі-мережі, яку зазвичай називають «віссю опору». З того часу Хезболла перетворилася на впливову політичну партію в Лівані і одну з найпотужніших військових сил в регіоні. Вона налічує близько ста тисяч бойовиків, доповнених безпілотниками, танками, артилерією і арсеналом з щонайменше ста тридцяти тисяч ракет і снарядів. В основі закордонних ініціатив Ірану лежить корпус вартових Ісламської революції, грізної ідеологічної воєнізованої сили, яка формує хребет іранської проекції сили. Їх чисельність становить сто п'ятдесят тисяч осіб, що майже вдвічі менше, ніж чисельність Національної армії Ірану. У її лавах діє сумнозвісна гілка сили Кудс, відома тим, що організовує постачання і тренує іранські проксі-активи у всьому регіоні. Далеко не маленька рибка у великому ставку, сили Кудс створили додаткові проксі-групи в Іраку, особливо після дві тисячі одинадцятого року, коли вплив С Ш А зменшився. Підтримувані Іраном групи діють під егідою ісламського опору в Іраку, який налічує від тридцяти п'яти тисяч до сімдесяти п'яти тисяч осіб і очолюється такими групами, як Катаїб Хезболла, відомими своїми постійними нападами на активи С Ш А в Іраку і Сирії. У дві тисячі одинадцятому році вітри арабської весни пронеслися над Близьким Сходом, поваливши режими і посіявши повстання.
Це створило для Ірану ідеальний шторм для розширення свого впливу. На тлі потрясінь Іран скористався можливістю і звернувся до повстанців-хуситів у Ємені, щоб поширити свій вплив у глибині Аравійського півострова, особливо поблизу своїх ключових супротивників – Об'єднаних Арабських Еміратів і Саудівської Аравії, які можуть похвалитися потужною економікою, грізними військовими силами і тісними зв'язками з Америкою. Хусити – загартоване в боях повстанське угруповання, яке воює з урядовими силами, підтримуваними Саудівською Аравією з дві тисячі чотирнадцятого року. Однак зараз вони виступають в ролі ракетної платформи Ірану. З дві тисячі п'ятнадцятого року хусити здійснили сотні атак ракет і безпілотників на Саудівську Аравію, Ізраїль і навіть Об'єднані Арабські Емірати. Об'єктивних даних про хуситів обмаль, але їхня чисельність становить близько двохсот тисяч осіб, хоча не всі вони готові до бою. Так чи інакше, вважається, що від десяти тисяч до тридцяти тисяч бойовиків хуситів лояльні до Ірану. Вербуючи хуситів, Іран отримав стратегічні важелі впливу і заманив у пастку арабські ресурси, поставивши ще одну фігуру на шахівницю регіону. Загалом, Іран визнає обмеженість своїх звичайних збройних сил і тому покладається на асиметричну війну через своїх маріонеток. Ця стратегія виявилася настільки ефективною, що громадянська війна в Сирії стала єдиним серйозним випробуванням для його амбіцій. Потенційне падіння Асада загрожувало підірвати контроль Ірану над Левантом і пробити діру в його проксі-мережі. Втрата Сирії означала б втрату прямого сухопутного доступу до Лівану, де знаходиться Хезболла. Однак, завдяки союзу з Росією, Іран зміг відтіснити сирійські повстанські сили, закріпивши позиції Асада і фактично перетворивши його на свого васала. Трохи південніше сидить Хамас, ще одна маріонетка Ірану. Після атаки сьомого жовтня Хамас втратив людські ресурси і територію на користь ізраїльських військ. Більше того, за оцінками, з початку бойових дій загинуло двадцять вісім тисяч палестинців. Іран є єдиним явним переможцем у цьому конфлікті. Атака Хамасу сталася у той час, коли Бахрейн і О А Е під керівництвом С Ш А зробили історичні кроки до нормалізації відносин з Ізраїлем через Авраамські угоди, а Саудівська Аравія знаходилась на порозі подібного прориву. Натомість конфлікт у Газі відновив напруженість у відносинах між арабами та Ізраїлем, викликавши широке обурення в регіоні діями Ізраїлю.
Це дуже схоже на стратегічну жертву Тегерана, щоб запобігти формуванню антиіранської коаліції. Як зухвала відповідь на конфлікт у Газі, хусити розпочали абордажні операції, а також удари ракетами та безпілотниками по суднах, що курсували Червоним морем. Ем ве еф повідомив, що лише в січні перебої призвели до тридцяти відсотків скорочення судноплавства в Червоному морі. Відтоді в ситуацію втрутився військово-морський флот США, але удари безпілотників і ракет залишаються загрозою. А загалом наступ хуситів має на меті викрутити руки Америці в її відносинах з Ізраїлем і взагалі арабським світом. Атаки на Червоному морі стали прелюдією до подальших зазіхань на американські інтереси. двадцять восьмого січня на базі Вежа двадцять два в Йорданії в результаті безжального удару загинуло троє американських солдатів і сорок отримали поранення. Хоча ісламський опір Іраку взяв на себе відповідальність, наступного дня Пентагон поспішив вказати пальцем на Іран, звинувативши його в озброєнні повстанців і пообіцявши притягнути Тегеран до відповідальності. У відповідь Америка за підтримки Великої Британії завдала високоточних ударів по тридцяти шести позиціях хуситів в Ємені. За цим послідували додаткові атаки на іранських маріонеток в Іраку і Сирії. Проте, хоча військово-повітряні сили надсилають потужний сигнал, їх часто не вистачає, щоб завдати нокаутуючого удару. Іранські проксі добре знайомі з такою тактикою авіації, тому вони очікують саме цього. Отже, для ліквідації розгалудженої проксі-мережі Ірану у Америки є лише один вибір – це військові дії на місцях. Окрім наступальних дій, США посилили свою присутність в регіоні додатковими три тисячі двісті військовослужбовцями на додаток до найсучасніших систем протиповітряної оборони «Патріот» і ТАД, а також військово-морською оперативною групою. Ця військова присутність слугує сигналом як для Ірану, так і для союзників США про відданість Америки регіональній безпеці. Проте, іранські проксі-атаки ретельно розраховані за часом, вони використовують критичний рік виборів у Сполучених Штатах і спираються на американські зобов'язання в численних конфліктах. Досі Байден був обережним, але перемога на виборах може спонукати його зайняти більш жорстку позицію. Трамп вчинив би так само, якщо не більше. Тим не менш, на шляху до гегемонії є вибоїни. Незважаючи на вплив Ірану, кожна маріонетка діє під своїм унікальним ідеологічним прапором. Відхилення від стратегічних директив Ірану може порушити його ретельні плани. Наприклад, нещодавні атаки можуть мати зворотні наслідки. Вашингтон може перервати переговори про виведення своїх дві тисячі п'ятсот військовослужбовців з Іраку.
Отже, Іран може ходити по тонкому льоду, але його маріонетки повинні бути обережними. І хоча Тегеран є грізною силою, він не позбавлений вразливостей. Як і Югославія до нього, етнічна структура Ірану є його головною слабкістю. Американські та ізраїльські політики наразі розглядають можливість використання цих внутрішніх розбіжностей у надії на балканізацію Ірану. Ізраїль, зокрема, зміцнив зв'язки з Азербайджаном і виявив зацікавленість у підтримці азербайджанських сепаратистських рухів в Ірані. Етнічних азербайджанців налічується близько двадцять п'ять двадцять вісім мільйонів, і вони здебільшого проживають на півночі Ірану. Якщо хоча б частина цієї значної кількості підніме зброю проти Тегерана, це може стати катастрофою для іранської державності. Поки що інформаційні операції перебувають у зародковому стані, але для того, щоб зазирнути в майбутнє, потрібно звернути увагу на схід Ірану. Тут Іран перебуває у протистоянні з Пакистаном. В центрі проблеми войовничі белуджі-сепаратисти, які складають етнічну більшість у регіоні і відчувають себе маргіналізованими як Тегераном, так і Ісламабадом. З боку Ірану діє сунітський ісламістський повстанський рух, тоді як повстанський рух белуджів у Пакистані є більш світським націоналістичним рухом. У будь-якому випадку етнічний повстанський рух тримає на межі і Іран, і Пакистан. Настільки, що в січні Тегеран завдав односторонніх ударів по белуджських сепаратистах, які переховуються в Пакистані. Це був перший випадок, коли Іран здійснив атаку на пакистанській землі. Через два дні Ісламабад відповів авіаударами по белуджських сепаратистах, які переховувалися в Ірані. Око за око. І це показує, як швидко і несподівано все може піти на південь. Наразі ж, коли пил вляжеться, Ізраїль намагатиметься відновити систему стримування для запобігання прямому нападу Ірану. Однак рівень підтримки з боку Америки визначатиме, чи вийде криза за межі Ізраїлю та Ірану. Незалежно від того, як це розгортатиметься, іранські маріонетки пересуваються по периферії, як піщана буря, що покриває американські сліди. Але проксі-війна завжди має двосторонній характер, і Іран може виграти битву, але програти війну.